Паралельність площин. Задача. Паралельні площини альфа і бета перетинають сторону Б А кута А Б С в точках А один і А два відповідно, сторону Б С в точках С один і С два відповідно. Знайдіть відрізок А один С один, якщо відомо. За властивістю паралельних площин третя площина А Б С перетинає паралельні площини по паралельним прямим. Площину бета в точках А один С один, площину альфа в точках А два С два, при цьому пряма А один С один паралельна прямій А два С два. Запишемо. Альфа паралельна площині бета за умовою. І площину А Б С, площина альфа перетинає по прямій А один С один. Площина А Б С перетинає площину бета по прямій А два С два. За властивістю паралельних площин прямі А один С один і А два С два паралельні між собою. А один С один паралельна А два С два за властивістю паралельних площин. За умовою задачі А два С два дорівнює тридцять шість сантиметрів. Б А один відноситься до Б А два як п'ять до дев'яти. Позначимо Б А один як п'ять ікс, Б А два дев'ять ікс. На рисунку п'ять ікс і Б А два дев'ять ікс. Потрібно знайти А один С один. За лемою пряма, яка паралельна третій стороні трикутника А один С один паралельно А два С два, відтинає від даного трикутника трикутник, подібний даному. Трикутник А один Б С один подібний до трикутника А два Б С два за лемою. Або кут при А один дорівнює куту при А два, як відповідні при паралельних прямих, кут Б спільний в трикутниках, трикутники подібні за двома кутами. Трикутник А один Б С один подібний трикутнику А два Б С два за лемою про подібні трикутники або за двома кутами. Це перша ознака подібності трикутників. З подібності трикутників слідує, що Б А один відноситься до Б А два як А один С один до А два С два. Б А один відноситься до Б А два за умовою як п'ять дев'ятих. п'ять дев'ятих дорівнює А один С один переписуємо, замість А два С два поставимо тридцять шість. А один С один дорівнює за пропорцією п'ять помножити на тридцять шість і поділити на дев'ять. дев'ять і тридцять шість скорочуємо чотири, чотири на п'ять – двадцять. Що і потрібно було знайти. Основна властивість паралельності площин заключається в тому, що січна площина перетинає паралельні площини по паралельним прямим, що веде до подібності трикутників.